Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч чемпіонату України, який відбувався у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. восьме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, матч двадцять третього тура чемпіонату Української прем'єр-ліги, Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві команди приймає черкаську команду Л Н З. Бойова нічия, друзі, один один на гол Андрія Ярмоленка. Своїм голом відповідає Саліху. Давайте про все по порядку. Стартова одинадцятка Динамо. чотири два три один. Руслан Нещерет, голкіпер в воротах, пара центральних захисників Попов, Дячук, Константин Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Андрієвський, Володимир Бражко, опорні півзахисники, Микола Шапаренко, атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Віталій Буяльський, Пономаренко, Назарій Волошин та Владислав Дубінчак з'являться на другий тайм у київського Динамо. Олег Дулуб, головний тренер Л Н З, друзі. Помилка, тоді Олег Дулуб був головним тренером Л Н З. А в Л Н З, знаєте, стартова одинадцятка також, також, ні, там у них три чотири три. Стартова одинадцятка. Кучеренко в воротах, три центральних захисників Муравський, Ковальов, Саліху, опорні півзахисники Рибалка, Бойко, Стасюк, Норенко в латералі, Яшарі, Молло, Наумець у нападі. Це стартова одинадцятка черкаської команди Л Н З. Отіль, Хабленка, Сариш, Самойленка. Самойленка з'являться на другий тайм Л Н З. Ну і про сам футбол, друзі, давайте говорити. Кияни заволоділи, в принципі, ініціативою підопічні Олександра Шовковського. Більше володіли м'ячем, кияні тиснули на ворота Л Н З. І пригадується мені непогана атака на десятій хвилині проходить у Динамо удар. Небезпечний від Константина Вівчаренка. Там справедливість раді суддя показала офсайд. В будь-якому випадку, знаєте, кияні прям дуже остро виглядали. І ось вона, друзі, п'ятнадцята хвилина матчу. Боротьба в центрі поля, головою скидає м'яч Бражко, далі. Хороша прониклива передача. Ярмоленко один на один виходить, перекидає голкіпера. Гол, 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 гол. один нуль, п'ятнадцята хвилина матчу. Андрій Ярмоленко, легенда українського футбола.
Відкрив Андрій Ярмоленко рахунок у поєдинку, вийшов один на один з голкіпером і перекинув його. Я би, друзі, би виділяв би тут, звичайно, що Владислава Ваната, який віддав ту потрясаючу гольову передачу на Андрія Ярмоленка, ну і виконання Андрія Ярмоленка, ну легенда українського футболу Андрій. Кияни перемагають один нуль і продовжують тиснути на ворота суперника. Потрясаючий момент на двадцять п'ятій хвилині виникає у Динамо. Простріл, момент! Бражко, Володя Бражко! Не зміг переграти. Не зміг Володимир Бражко, там Владислав Ваната, ідеальна передача на Володимира Бражка. І Володимир Бражко не зміг. Не зміг Володимир Бражко тут переграти вратаря черкаської команди, знаєте, Л Н З. Рахунок два нуль був неймовірно близьким. У того таки Владислава Ваната був потрясаючий момент. Владислав не переграє воротаря Л Н З. Ще один прекрасний момент. Тобто кияні справді могли забивати вже більше навіть двох м'ячів. А, ось, але поки, поки що, знаєте, тільки гол Ярмоленка був єдиний. К тридцять першій хвилині п'ять нуль була статистика по ударах і три нуль статистика ударів в площину. Це все була перевага київського «Динамо». Ще проявився гарматний удар Миколи Шапаренка на тридцять другій хвилині матчу. І біди нічого не предвіщає. Динамівці перемагають один нуль, взагалі біди нічого не предвіщає. Рахунок два нуль ближче, але ось на, друзі, сорокова хвилина матчу. Л Н З команда дочекалася свого шанса і зробила кутовий з лівого фланга. Подача, Руслан Нещерет, Руслан не зміг м'яч зафіксувати в руках Саліху. Гол! Гол забиває Л Н З один один. Команда скористалася помилкою. Руслана, буває таке, знаєте, всі ми люди помиляємося. Ну, звичайно, що нещасний випадок тут, тут для київського «Динамо». Буває таке, знаєте, таке ще, знаєте, така силова подача ще пішла до, до карного майданчика, да? Що? Саліху забив. І, друзі, один один. У другому таймі кияні проводили часу більш на половині поля суперника, кияні насідали на ворот суперника. Ну, ось в другому таймі ось якось, знаєте, поменшило гольових моментів у «Динамо». Хоча вони були, такий момент було Бражка! На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу Володимир Бражко міг виводити київське «Динамо» вдруге вже вперед у даному поєдинку, але не змогли кияні реалізувати свою нагоду. Підопічні Олександра Шовковського е, йдуть уже ва-банк, тому що тільки перемога потрібна була київському «Динамо». Тоді команда билася за чемпіонство з командою з Донецьком. Я маю на увазі про Шахтар Донецьк. Кияні билися за чемпіонство. І динамовцям потрібно було перемагати. шістдесят другий матч. Удар голови Ваната. На місці воротаря Л Н З.
Так кияні проводили часу на половині поля суперника, ну черкаська команда знайшла свою контратаку. На шістдесят другій хвилині матчу ЛНЗ контратакує, простріл. І момент виникає у ЛНЗ, і Руслан Нещерет уже від, відверто рятує. Тут кияні вже стали йти ва-банк. Їм потрібна була тільки перемога. У матч проти ЛНЗ кияні насідали на ворот суперника. Бум-бум, коли там Вівчаренко пошел, ну обрезка, обрезка от Константина Вівчаренко. Контратака ЛНЗ, в три в три втікають футболісти черкаської команди, передача, удар! І м'яч пролітає повз ворота. Там був, до речі, рикошет. Вот, пожалуйста, друзья. Вот это ЛНЗ. Это команда, которая потрясающе играет на контратаках. Команда стала кусатися, і ці контратаки, вони справді несли велику загрозу біля воріт Динамо. І справді дуже сильні були контратаки. А Динамо що? Ну, Динамо це потрібно було тільки перемагати. Нічого не влаштовувало, тому що там Шахтар мав вже перевагу в плані очков. Да, зрозуміло, що одно очко это лучше, чем ничего, но для київського Динамо потрібно було тільки три очки брати у даному поєдинку. Нічия киян не влаштовує абсолютно. Тому що команда з Донецька вже мала відрив від київського Динамо у цій кампанії двадцять три двадцять чотири. Ну, а черкаська команда ЛНЗ навіть на удар. На дев'яностій хвилині матчу команда небезпечно нанесла удар. І Руслан Нещерет з-під поперечки м'яч перевів на кутовий. Навіть так, навіть ЛНЗ все одно команда огризалася, і я вам хочу сказати, що ЛНЗ також могли команди і забивати. Ще на дев'яносто першій хвилині матчу ЛНЗ контратакують небезпечно. Передача на правий фланг, и они раскрываются. Раскрываются кияне, момент, момент. У ЛНЗ удар. І м'яч пролітає дуже близько. Біля хрестовини, я б навіть би сказав би. Но у київського Динамо был потрясающий момент. Можливо, на вес золота это был момент. Можливо, это был момент на все миллионы. Этот момент был у Пономаренко. Пономаренко пробивает. Но в руки. В руки пробивает молодой нападник Пономаренко. Молодой, голодный нападающий Пономаренко. Очень молодой. А хоча ні, напевно, це був не Пономаренко, а да, это был, друзі, не Пономаренко, это був всім вам знайомий Владислав Ванат. Супербомбардир Владислав Ванат. Но Владислав не зміг реалізувати свою нагоду. Вот не зміг.
Натомість, е... да, матч завершується. Завершиться він в нічию. Нічия. один один. восьмого квітня. Нічия, яка киян не влаштує в кінці кінців, да, кияні не стануть чемпіонами. А, ось, і та втрата очок з ЛНЗ, вона, я вважаю, досі стала таким переломним моментом у тій чемпіонській гонці. Все-таки ті два очка, вони вирішили все в кінці та кінців. А ось, Шахтар там на два очки, да, випередив Динамо. У підсумку. У підсумку. Тобто ці два очка, вони вирішили, по суті, долю чемпіонства. Ось, буває таке, знаєте, бувають такі матчі. Вони домінували абсолютно за всіма ключовими показниками, які вони превзошли свого оппонента і по ударах кияне просто превосходили своего оппонента шістнадцять сім по ударах, вісім три удари в площину, шістдесят один тридцять дев'ять контроль, сім два кутові, сім три кутові. Кияні були краще в усіх компонентах, но нічия, друзі, один один на гол Андрія Ярмоленко. Саліху відповів своїм забитим м'ячем. Ось такий, друзі, ми з вами пригадали матч Українська прем'єр-ліга. Це у нас сезон двадцять три двадцять чотири, восьме квітня, двадцять четвертий рік. Динамо ЛНЗ, бойова нічия один один. Київському Динамо доброти, ЛНЗ доброти, вам, друзі, любві, щастя. Друзі, ЛНЗ, Динамо доброти, вам любві, щастя, доброти. Пока, будь счастливы.